Вівторок, двадцяте лютого. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Два безпілотники збили вночі наші захисники над Дніпропетровщиною. Дрони приземлили у Синельніковському та Дніпровському районах. Уламки останнього пошкодили дачні будинки та автівки. По Марганецькій громаді на Нікопольщині ворог цілив з артилерії. Обійшлося без постраждалих. А вже вранці росіяни обстріляли Мирівську громаду. Інформація про наслідки уточнюється. Вночі РФ атакувала Україну дронами. Всі двадцять три ворожі цілі було знищено нашими силами протиповітряної оборони. А зранку окупанти обстріляли Новослобідську громаду на Сумщині. Внаслідок обстрілу зайнялась пожежа, з-під завалів дістали тіла двох загиблих. Напередодні ж росіяни завдали авіабомбового удару по Куп'янському району на Харківщині. Під вогонь потрапили житлові будинки. Рятувальники витягли з-під завалів літню жінку і самі доправили її до медиків. Сьогодні в Україні ми вдесяте вшановуємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні, українців, які під час Революції Гідності віддали своє життя за ідеали демократії, права та свободи людини. Наприкінці дві тисячі тринадцятого, початку дві тисячі чотирнадцятого в Україні почалися масові протести. Громадяни виступили проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. Масові протистояння між активістами та силовиками розгорнулися вже в січні. Тоді ж на Майдані пролилася кров. Першим від вогнепальних поранень загинув наш земляк Сергій Нігоян. А двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбулися масові розстріли протестувальників. В один день в Києві загинуло сорок вісім людей. У Дніпрі на Алеї Героїв згадали тих, хто за свободу України віддав найцінніше своє життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Звичайно, що кожен рік приходимо. І на Майдані були, приходили на місцевий Майдан. А коли почалися розстріли в Києві, дев'ятнадцятого донька підійшла і сказала: "Папа, ти як хочеш, а я їду в Київ". Само собою, я зібрався теж. Поїхали. Коли виїжджали, ми ще не знали, що двадцятого числа якраз під контроль уже Майдан візьме Київ.
Я член руху з вісімдесят дев'ятого року. Тобто ж це події були для мене зрозумілі, і я прагнув до цих подій. І, звичайно, я старав, у нас був на Майдані, і там був на Майдані. дев'ятнадцятого був перший розгін, там уже приходилось тікати.
двадцятого лютого Україна відзначає не лише десяту річницю подій на Майдані, а й десяту річницю тимчасової окупації Криму. Цього дня у дві тисячі чотирнадцятому росіяни почали військову операцію на українській території в Автономній Республіці Крим. Р Ф анексувала півострів з порушенням міжнародного права. Озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили будівлі Кримського парламенту, Симферопольський аеропорт, Керченську переправу та інші стратегічні об'єкти. Спершу країна-агресорка не визнавала своєї присутності на півострові, і лише згодом російський диктатор підтвердив, що в Криму були військові Р Ф. Західні країни та міжнародні організації засудили анексію півострова. Втратив сорок дев'ять кілограмів, з перебитими ногами терпів голод та знущання вагнерівців. Далі історія бійця з Нікополя, що повернувся на батьківщину після чотирьох місяців полону. Що довелось пережити воїну, хто допомагає відновлюватися та підтримує. Далі в ексклюзивному інтерв'ю.
На цих кадрах звільнений з російського полону нікополець Василь Кирпа. У колонії оборонця з перебитими ногами не лікували належним чином. Знесилений чоловік майже зневірився повернутися на батьківщину.
Повірив я, звісно, вже в госпіталі, коли це сказали, що з- бросайте його оперувати, ми його б- забираємо на обмін. Ну, все одно вже думаєш, ну, ну хоч би нічого не помінялось, хоч би нічого не помінялось, і ото вже все, виїжджаємо, зелений коридор.
Обміняли нікопольця разом із іншими сто п'ятьма українськими солдатами у травні минулого року. Василь ділиться, довгий час не міг наїстися, бо в російському таборі українців морили голодом.
Банка тушонки двісті п'ятдесят грам і банка горошка, це була на чотирьох чоловік на сутки.
Складні поранення чоловік отримав у прямому зіткненні з вагнерівцями. Встиг попередити побратимів про атаку, та сам відступити не зміг.
Ну, головне, що коли я, это, коли той почав на мене гранати кидати, що наших врасплох не застали. Так би, якщо я не побачив, що двері рипнули, то наших би там хорошо на місці потім всю, всю роту положили. А так, що я крикнув, хто там, він Одеса. Я кажу, Кузнець. Він от почав гранатами кидати, і наші вже побачили, що Вагнера тут.
Після того бою рідні отримали звістку про зникнення Василя безвісті і почали розшуки серед полонених у російських групах. Долучилися і колеги з заводу.
Тревога, сильная была тревога, э, тревога была у всех. Начали мы э, переживать, начали э, даже, как говорится, своими словами и э, помощи, молитвы просили. Но это было, это было очень сильно, это было очень сильно тяжело.
Оборонця впізнали на одному з відео, прикутим до ліжка, але живим. Звільнення з полону чекали чотири місяці. Сподівалися на диво, і воно сталося.
По телевизору показывали обмен.
И вот это ж видео. И я смотрю, Ваську нашего ведут. Ну, <laughs> эмоции, честно, ну, это не передать. Ну, конечно, вид у него был, под руки вели, одни ребра, и, ну, страшно на него смотреть. Ну, факт тот, что уже был живой, уже вот он, наш Вася, вот-вот, он по телевизору уже он здесь.
Після полону Василь не міг ходити. Одна нога зрослася, в іншій уламки застрягли в кістці та обросли живою тканиною.
Вона ж з двох сторон, з цієї до этого, і оце ж все. Это, тут всі мишці нарушені. Саме більше безпокоїло тут в кості три осколка отут. Вони зруйнували кістку, там перелом відкритий.
Ноги Василя після звільнення рятували дніпровські лікарі та Інтерпайп Нікотюб, де чоловік працював до війни. Після поранення пройшло багато часу. Це унеможливило видалення осколків без ще більшої травматизації. Знову став на свої ноги лише у реабілітаційному центрі «Рекавері».
Без сльоз не можна було дивитися ті відео, коли він за короткий час вже почав ходити, спочатку за допомогою милиць, паличок, і як він там по сходам вже спускався. І він в нас справжній герой.
Боротьба Василя за право повноцінно ходити триває вже вісім місяців, але шлях відновлення ветерана ще тільки розпочато. На щастя, на ньому він не самотній. Роботодавець надає повний медичний супровід.
Ми будемо проводити і відновлення його фізичного стану, і надамо йому ліки, проведемо курс лікування медикаментозний, який поряд з фізичною реабілітацією дасть найкращі результати.
Колеги ж по роботі підтримують та вірять, зовсім скоро Василь повернеться до свого дружнього колективу.
Очень ждем, очень. Любим, ждем.
Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Скляні будівлі з посадковими смугами на даху. Таку картинку намалював хлопчик на творчій майстерні. Її організував волонтерський штаб «Українська команда». Таким чином прагнули відволікти дітей від важких реалій сьогодення та хоч трохи розважити. Тема була одна – мирне майбутнє вільної України. Але кожен з учасників мав про нього своє уявлення. Наші журналісти підгледіли, що малювала малеча.
Намалюйте, будь ласка, все, що вам захочеться, яка наша буде Україна, ваш день в оцій нашій квітучій незалежній Україні цього дня.
Україну в найближчі роки малюють діти. У кожного своє бачення. Наприклад, десятирічний Давид зображує скляні будівлі. Каже, таким бачить розквіт нашої країни у недалекому майбутньому.
Хочу нарисовать э, на них для вертолетов посадочные. Хочу посадочные здания, хочу нарисовать э, стены большие, хочу нарисовать людей, хочу нарисовать, ш- ну, вот какая, какую я представляю Украину, что она будет м, во время расцветания.
Ця зустріч з малечею перша за програмою «Творча майстерня» від штабу української команди. Волонтери акцентують, організували її, аби відволікти дітей від важкого сьогодення.
Дуже хочеться нам розвантажити наших діток, тому що сьогодення таке тяжке, що це потрібно. Потрібно все робити для того, щоб їх відволікти. На жаль, така ситуація сьогодні, а час іде. І нам потрібне здорове майбутнє і здорове покоління.
Задоволені таким дозвіллям і діти, і батьки. Пані Ольга привела двох дівчаток. Каже, вони тут можуть не лише помалювати, а й наживо поспілкуватися з однолітками. Під час війни їм особливо цього не вистачає.
Навчаються онлайн і мало спілкування зараз в дитячому житті, на жаль. Вони дуже хочуть на такі зустрічі ходити. На... Взагалі вони і в школу дуже хочуть вже ходити, тому що не вистачає їм цієї соціалізації, спілкування.
Утім, дітям важливо не лише дати живе спілкування, а й психологічно їх розвантажити, переконують волонтери.
Можливо, це не можна одразу побачити, але в, в певній мірі ми розуміємо, що на них це теж впливає. І щоб дітям було легше, щоб було е, якось комфортніше в цих е, жахливих умовах, які зараз відбуваються, жити, ми е, вирішили проводити такий проєкт.
На першу творчу майстерню зібрали десять дітей. Проводитимуть їх і надалі, запевняють волонтери. Ба більше, нині розробляють схожі заходи для дорослих, аби ті також могли відволіктися та психологічно розвантажитися. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте чим поділитися, звертайтеся на нашу гарячу лінію, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.